Книга пророка Ісаї, розділ п'ятдесятий. Так говорить Господь: де лист розвідний вашої матері, яким я її відпустив? Або котрому з моїх позичальників я вас запродав? Вас продано за ваші беззаконства, за ваші переступи була відпущена ваша мати. Чому, коли я прийшов, не було нікого? І коли я кликав, ніхто не обзивався? Хіба моя рука стала короткою, щоб рятувати? Хіба не стало в мені сили, щоб визволяти? Та ж я висушую моєю погрозою море, а ріки обертаю в пустиню. За браком води гниє у них риба, гине від спраги. Я одягаю небеса в тьму тьменну, немов мішком їх окриваю. Господь Бог дав мені язик учнів, щоб я підтримував моїм словом знесиленого. Щоранку будить він, будить моє вухо, щоб я, як учень, слухав. Господь Бог відтулив мені вухо, і я не спротивився, назад не сахнувся. Плечі мої віддав я тим, які мене били, щоки мої тим, які бороду в мене рвали. Обличчя мого не відвертав я від плювків та глузування. Та Господь Бог мені допомагає, тому я не осоромлюся. Тому і тримаю моє обличчя, мов кремінь. Я знаю, що не застидаюся. Близько до мене мій виправдувач. Хто посміє сперечатися зо мною? Станьмо разом. Хто мій супротивник? Нехай наблизиться до мене. Ось Господь Бог мені допомагає, хто мене осудить? Усі вони, немов одежа, розпадуться, міль їх поточить. Хто з-поміж вас Господа боїться? Нехай на голос його слуги зважає. Хто ходить у темряві, в кого немає світла? Нехай на ім'я Господнє вповає і покладається на Бога свого.
Ви всі, що розкладаєте вогонь, розжарюєте стріли, ідіть у жар вашого вогню, поміж ті стріли, що їх запалили. Це буде вам з моєї руки. Лежатимете в муках.